Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь про відверте зізнання популярного телеведучого Олексія Суханова, а також як виглядає і чим займається його таємна дружина. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Український журналіст, теле- і радіоведучий, діяч культури, блогер і експерт народився четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Іваново, Росія, в сім'ї інженера. З дитинства Олексій мріяв про кар'єру телеведучого. Приходячи зі школи, він сідав перед дзеркалом і декламував новини з газет. Здобувши середню освіту, хлопець вступив в торговий технікум. У той період він вів програми на радіо, що функціонує при цій установі. Проте Олексій Суханов здобув більш хлібну спеціальність – технолога з приготування їжі. Протягом деякого часу він працював в кафе і ресторанах. Пізніше Олексій подався в Москву, та він почав навчання в університеті комерції на відділенні менеджменту. Пройшовши через усі кола студентського життя, Олексій Суханов вважав за краще все ж стати журналістом. Свою кар'єру він почав як радіоведучий. Дещо пізніше Олексій Суханов обійняв посаду ведучого на Іванівському телебаченні. Цю діяльність перервали курси підвищення кваліфікації, які проходили в Москві. Завдяки їм Олексій залишився в столиці. Йому вдалося влаштуватися кореспондентом на радіо «Маяк». З того моменту Олексій працював на багатьох радіо і телемовниках. Зокрема, він співпрацював з такими топовими каналами, як ен ті ві, РЕН ті ві, Суханов вів переважно новини та ток-шоу. У дві тисячі дванадцятому році він став працювати в Україні, не припиняючи співпрацю з російськими ЗМІ. Тоді Олексій Суханов зайняв пост ведучого ток-шоу «Говорить Україна». У дві тисячі чотирнадцятому році популярний ведучий припинив співпрацю з російськими мовниками, оскільки він не поділяє тамтешню точку зору про події на Донбасі та в Україні в цілому. дві тисячі п'ятнадцятого року Суханов став вести кулінарні програми на каналі «Україна». У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії до України залишився в Києві та вступив в територіальну оборону столиці. Крім того, він завжди реагує на звірства росіян і критикує злочинний режим Кремля. У грудні дві тисячі двадцять другого року, після закриття телеканалу «Україна» і анулювання ліцензії «Медіагруп Україна» Ріната Ахметова розпочав співпрацю з телеканалом один плюс один, де він став ведучим нового ток-шоу «Говорить вся Україна», яке виходить з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року.
А не так давно відомий український ведучий та інтерв'юер, зірка програми «Говорить вся Україна» Олексій Суханов зізнався, що в нього виявили серйозні проблеми зі здоров'ям. Журналіст вперше розсекретив свою хворобу, з якою живе вже п'ять років. В інтерв'ю для Катерини Трушик телезірка зізнався, що він часто нехтує своїм здоров'ям та не дбає про свій стан. За його словами, аж поки він не відчує перших симптомів або не побачить конкретних проблем, то не звернеться по допомогу до лікарів. Нещодавно сталася саме така ситуація. Ведучий погано почувався і вирішив пройти обстеження. В результаті виявилося, що в нього цукровий діабет. Попри те, що медики діагностували захворювання лише зараз, знаменитість живе вже з цією хворобою п'ять років. Я безвідповідальна людина, і поки мені організм не скаже «все, кранти», я нікуди не піду. У мене, до речі, так виявився цукровий діабет. Виявляється, він у мене вже п'ять років, а його виявили нещодавно. У мене просто не було сил ані фізичних, ані емоційних. Я приходжу до лікаря, він каже, давайте здамо аналізи. А потім він каже, а я не знаю, як ви працювали з такими аналізами, де ви сили брали. Він мені сказав, що цукровий діабет, і почалося лікування, поділився журналіст. Після виявлення хвороби Олексій Станіславович розпочав лікування. Відомо, що діабет неможливо повністю вилікувати, але стан можна покращувати спеціальними препаратами. Інтерв'юер не розкрив, яка саме в нього стадія захворювання, але вказав, що зараз він змушений пити таблетки, дотримуватися режиму харчування та постійно вимірювати рівень цукру в крові. Однак Суханов не приховує, що навіть після діагнозу не дотримується всіх рекомендацій. Я зараз бозна як приймаю ці пігулки. Мені ще сказали три рази їсти на день і колоти собі палець, щоб вимірювати цукор. Я не колю собі пальці. Я й пігулки забуваю приймати. Ну, я така людина, я фаталіст. Скільки за народженням тобі було призначено, стільки ти й проживеш, підсумував ведучий. А от особисте життя Олексія Суханова до недавнього було нам невідоме. Попри велику популярність та загальну любов фанатів, він тривалий час мовчав про особисте. Дивіться далі, хто полонив серце знаменитості у сюжеті відео. Олексій Суханов, герой цього відео, дуже полюбився глядачам завдяки своїй роботі у соціальних передачах. Емпатично і виважено він слухав переживання запрошених гостей та намагався розрадити кожного. Проєкт «Говорить Україна» приніс йому найбільше прихильників, які цікавляться не лише творчістю, а й особистим життям знаменитого чоловіка.
Відомо, що офіційний шлюб ведучий уклав ще у дві тисячі третьому році, обраниця на ім'я Ольга стала вірною супутницею знаменитості та підтримувала всі його кар'єрні прагнення. Дуже скоро до зірки прийшов омріяний солодкий успіх. Втім, досі його родина лишалася неповною. В Олексія з коханою не було дітей. За словами Суханова, його мила дуже сильно хотіла стати мамою, але всі сімейні питання відкладалися, адже в пріоритеті була робота. Згодом подружжя вирішило розлучитися, і від такого рішення їх не зупинило ні тринадцять прожитих разом, ні пройдений шлях. Знаменитий чоловік зазначає, що в усіх проблемах, які розвалили його шлюб, звинувачує лише себе. Також відомо, що шоумен має досі добрі стосунки з колишньою. Був час, коли вони навіть зізвонювалися. Цікаво, що екс-дружина ведучого так і змогла знайти своє сімейне щастя. Вона, врешті-решт, стала мамою чудового малюка. На днях ведучий програми «Говорить вся Україна» Олексій Суханов вперше розповів про своє особисте життя. В інтерв'ю ютуб-проєкту Т С Н наодинці він зізнався, що зараз закоханий. Однак, як зазначив телеведучий, він не хоче про це розповідати детальніше, оскільки вважає неповагою ділитися особистим щастям щодо людей, які втрачають своїх близьких на війні. Зараз я закоханий. Не можна жити без кохання. Щастя любить тишу. Перед ким мені хвалитися? Це вкрай неввічливо, коли зараз люди втрачають своїх близьких і коханих. Це неправильно і відсутність поваги, пояснив ведучий. Також Суханов розсекретив свою сексуальну орієнтацію. Він каже, що йому подобаються чоловіки і жінки, для нього на першому місці внутрішня краса, а якої статі людина не важлива. У мене ніколи не було в ліжку потворних людей. У сексі були тільки красиві люди. Але я прихильник того, коли в ліжку тільки двоє. Людина не визначається тим, з ким вона живе, якої думки, орієнтації, віку, статусу, національності. Людина визначається своїми рисами, підкреслив шоумен. Також Олексій Суханов зізнався, що хоче стати батьком. Тому зараз він займається всиновленням дитини з дитбудинку. Знаменитість не став розкривати усі деталі цієї процедури, однак зауважив, що впродовж кількох років у його сім'ї може відбутися поповнення. Я відчуваю, що вони, діти, будуть через два роки. Я зараз дію в цьому напрямку, сказав Суханов в інтерв'ю ютуб-проєкту Т С Н наодинці. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.